Кирило, заключні тренування перед матчем з Інгульцем Буковина проводить в не чужій для тебе Олександрії, де ти грав в молодіжній команді містян і робив перші кроки в дорослому футболі. Як зараз працюється тут?
Та дуже гарні спогади, все-таки, ну, такий дуже гарний досвід був в цьому клубі. 5 років провів тут, починаючи від Ю-19, Ю-21 та, скажімо так, потрапляння в першу команду. Так, я там небагато отримав ігрового часу, але також це досвід, тому спогади лише позитивні. І як зараз пам'ятаю, перше тренування приблизно 10 років на цьому полі. Трохи змінилося все, але, ну, спогади класні.
Поділись враженнями після тренування, як попрацювали, враховуючи те, що після тривалої дороги одразу ж вийшли на поле.
Ну, після дороги завжди так, нелегко, скажімо так. Але дякую керівництву, що ми за 2 дні приїхали, що маємо змогу готуватися, тренуватися на гарних полях, гарних умовах. Тому все добре, всі з чудовим настроєм підходять до першого матчу чемпіонату, всі вже чекають його, ну, як швидше хочуть, щоб розпочалася гра.
Позаду більше місяця тренувальних зборів, багато контрольних матчів також було. Як оціниш готовність команди до нового сезону?
Ну, готовність, я рахую, що дуже добра, гарні збори, були такі непогані нагрузки, я думаю, ми всі витримали. От. Ну, це вже більше питання до тренерського штабу. А я рахую, що, ну, в гарному фізичному стані підходимо та психологічному. Я рахую, навіть два заключні спаринги не вплинуть на психологію. Думаю, ми впевнено підійдемо. Понятно, що «Інгулець» добра команда, грала в прем'єр-лізі, думаю, недооцінки ніякої не буде. Ми, як кажуть, всіх поважаємо, але нікого не боїмося.
В міжсезонні у тебе з'явились нові партнери по центру оборони та й на флангах захисту. Наскільки вже налагодили взаємодію?
Та з кожним тренуванням все більше і більше знаходимо оптимальні зв'язки, всі кваліфіковані гравці, зі всіма приємно працювати. Тренерський штаб нас міксує на кожному тренуванні, щоб кожен з кожним відчував друг друга, особливо в захисті. Це, ну, все-таки має таку певну вагу, тому все супер.
Наскільки, на твою думку, от важливо розпочати сезон саме з перемоги? Я знаю, що команда дуже хоче привести 3 очки до Чернівців. Наскільки це важливо для подальшої турнірної перспективи?
Та я думаю, всі розуміють, що дуже важливо, що це ще більше впевненості додасть. От. Але якщо, не дай Бог, якийсь, ну, негативний результат, це більше так в яму якусь психологічно можна потрапити. А коли розпочинаєш добре з впевненої перемоги, чи просто перемоги, і отак по одна ігра, друга, третя, інша, і вже більше впевненості, і воно якось саме так йде. От я рахую, що в минулому сезоні Агробізнес так показав, що в них з першого туру як пішло, і вони скільки там 9 чи 8 матчів поспіль без втрати очок провели. От, тому я рахую, що, ну, дуже важливо в першу гру виграти.